Лисиці у Південному. У соцмережах шириться відео, де містяни бачили лисиць у парку Приморському та Грузинському сквері. Жителі почали вже створювати відео під жартівливий музичний супровід.
А що це за звір такий?
Це Валера. Він у нас хороший.
Наявність лисиць в місті може створювати небезпеку. Телебачення громади поспілкувалося з ветеринаром Андрієм Пустомельником, який пояснив, чому лисиці з'являються в місті та яку небезпеку несуть.
Лиси – це дикі тварини. Вони не можуть просто прийти в місто і лащитись до людей. Їх щось на це спонукало. Тому, якщо ви бачите лисицю, це, ну, на території міста, це вже явні ознаки того, що з нею щось не так. Якщо вона не боїться людину і цікавиться чимось, це вже ну, є явні признаки на захворювання на сказ. Вони приходять сюди, тому що мало населених пунктів. Кормова база в місті доволі таки для них забезпечена. Ну і, звичайно, вибухи, робота ПВО теж провокують того, що лиси покидають свій образ життя і приходять до міста, прячуться в якихось нових для себе місцях.
Під час розмови ветеринар наголосив, що сказ може з'являтися у домашніх тварин, тому потрібно не забувати вакцинувати їх від небезпечних для людини хвороб.
З приводу щеплення домашніх тварин ми інформуємо і наполягаємо на те, щоб власники тварин, навіть якщо вони обслуговуються в приватних лікарнях, ставили на облік свою тварину в державних установах і зазвичай проводили вакцинацію. В нас завжди є в наліччі вакцина проти сказу. Вона абсолютно безкоштовна, тому в будь-який момент може будь-який громадянин привезти свою тварину і щепити її проти сказу. Це і ваше здоров'я, і здоров'я ваших тварин. Ну і, як то кажуть, обов'язок кожного громадянина слідкувати за епізоотичним станом в країні, в місті.
Більше дізнатись про небезпеку, яку можуть становити тварини, можете у програмі «Без коментарів».